Модест Левицький. Злочинниця. У Мар'янівку приїхав становий на слідство. Підпаски вівчарики знайшли закопаний дитячий труп у рові, що відмежовує крайню хату Мазурихи від церкви. Вони постерігли, що собака чомусь шпортає землю у рові, одігнали її, аж з ямки щось біліє. Дивляться – шматина, а в ній дитина загорнута і вже позеленіла, смердить. Свиридко побіг у село до старости, а Кузь лишився стерегти, щоб собака знов не шпортала. Зійшлися люди, побалакали, поміркували, чия б це могла бути справа. Соцький настановив варту біля трупика, а сам побіг верхи до станового. Ямку закрили соломою, щоб муха не сідала. І хоч з-під соломи нічого не було видко, проте юрба народу, переважно жінок та дітей, стояла на царині аж до вечора. Староста чи раз довідувався, розганяв народ, але цікаві знов збиралися трохи віддаля, і знов між бабами починалася балачка, а діти пустували. Біля кривих щербатих воріт Мазуришиної садибки стояла громада жінок. На дворі, що заріс повсюди споришем, не було нікого, і хатка стояла зачинена, сиротливо. Виказувалися всілякі догади. Нікому іншому, як тій Васці Мазуришиній, говорила підстаркувата ряба жінка, скоса поглядаючи на зачинену хату. Я давно вже бачила, що вона ходила дуже гладка. Щодня по воду ходила попід наш двір, а оце вже трохи не тиждень, як її не бачу.
Еге, еге.
Озвалася друга, підперши журливо одну щоку рукою.
Вона, ніхто. Стара бабує, дурної Васьки нікому до розуму довести. Догулялася. Мабуть, тепер довелося старій бабувати, в дівки дочки. Таке то.
А може, ще не вона, хто його знає? Озвалася третя.
Говоріть, не вона. А кому більше? Ми вже всіх дівок перебрали. Вона, Васька дурна, все вже певне.
Чого пащекуєте? Гримнув, надійшовши староста. Мало гріха від ваших язиків. Тьфу, бодай вам заціпило. Кортить, щоб таскали по судах та слідствах. Збирайтесь мені звідсиль геть, бодай вам дідько набалакав. Не можна й слова промовити, осварились жінки. Дивіться, яке начальство. Ну-ну, розпускай губу, розпускай, гукнув староста. Розпустиш, як я тебе відправлю з Десацьким до станового. Набалакає він тобі.
Свиридко й Кузь одразу стали важними у селі. Мабуть, зо 30 раз вони навипередки розказували всю пригоду. Ніхто й ніколи не слухав їх так уважно, як тепер. І вони чули, що тепер і вони чимало значать у цій справі. Хлопці й дівчата, перевесники, заздро дивилися на їх славу. «Я кажу, – розказував Кузь, – біжи, Свиридко, до старости, об'яви, а я тут побуду, щоб часом чого не сталося. Знаєте, собаки, звірина, пошарпають, а ти після отвічай, як начальство прийде». Становий приїхав тільки на другий день після знайди. Він оглядів навколо все місце, де був трупик, шукав слідів, але їх натоптали такого багато, що годі й було розглядітися в них. Налаявши добре старосту й Соцького за те, що допустили затоптати сліди, Становий поїхав у розправу писати протокола. Кусь і Свиридко розказали знову все чисто, як було. Становий записав і пустив хлопців. «А на кого ти думаєш?» – спитав він Соцького, що стояв біля порога. «Ніяк не звісно, ваше високоблагородіє», – озвався Соцький. «Одначе ж ти чув, може, на кого там говорять? Дівка, може, яка, га?» «Та плетуть баби, звичайно», – відповів Соцький. «На кого ж питаю? Чого мнешся?» Вже сердито гукнув Становий. «Мало чого не набрешуть вони. На Ваську Мазурівну. Значить, вдови Мазурихи, що бабує. Приведи мені Ваську». Мазуриха з дочкою, прочувши, що знайдено дитячий труп, зачинились у хаті, наче б їх і вдома не було. Навіть печі не палили. Васька була негожа, мізерна дівка, кирпата й ряба, мала на зріст, а на вдачу залякана та заштовхана. Зроду не чула вона слова ласкавого, хоча була тиха й трудяща. Жили дуже бідно. Ваську здурив двірський наймит, гультяй та пройдисвіт. Обіцяв, що свататиме її у зимній м'ясниці. Вона дурна й повірила, а наймит потім ще й насміявся з неї. Восени він пішов у москалі, а Васька так і лишилася за своїм соромом. Після Великодня знайшла неживу дитину. Мати закопала знайду у рові, щоб не було сорому та поговору. Та не так судилось. Плачучи, сиділи тепер обидві, не знаючи, що далі буде.
Мовчи мені, та не признавайся, казала мати Васьці, бо підем обидві у Сибір. Хто його повірить, що воно не живе було? Скажуть, задушили. Гірка моя доле, діждалася чести на старість. Ось зілля чортове, бодай ти сама була нежива вродилась. Васька аж запухла було від плачу. Втім, загрюкав хтось у двері. Хазяйко, агов, відчиніть. Цить! Цикнула Мазуриха. Загрюкало знов дужче. У вікно зазирнув Соцький. Та ну бо, відчиніть, чого закутились у білий день, га? Стара пішла відчинять. Здорові були, сказав, увіходячи Соцький. А йди бо, Васько, зо мною. Куди? Спитала стара. До станового. Мазуриха пополотніла. Васька завела у голос. Та чого? Спитала мати. Чого? Це ви, мабуть, краще знаєте. Чого? Гайда, йди. Не піду, завела Васька. Мамцю, мамо, не давайте. О! Соцький міцною рукою вхопив Ваську за плече і поволік із хати. Мазуриха, заломивши руки, впала на лаву, мов нежива. Біля воріт зібралась цікава юрба жінок та дітвори. Декотрі повилазили на пліт. Васька на дворі голосила ще дужче, пручаючись від Соцького. Цить бо проклята! Гукнув він на неї. Не ріжуть тебе, наревешся ще у тюрмі та у Сибірі, каторжна. Становий і одного слова не допитався у дівки. Ревла та заходилась слізьми, хоч її вбий. Ваську завезли у волость та й посадили у зборню. Через 2 дні приїхав слідователь із лікарем. Патрали трупик, освідчували Ваську. Лікар сказав, що дитина вродилась нежива, а про дівку, що вона дуже недавно породила. Слідователь теж допитував її. Він не гримав, як становий, балакав тихо, ласкаво. Васька плакала, зарікала, що це не її дитина, але ніхто їй не йняв віри, бо не могла доказати, куди вона поділа ту дитину, що породила недавно. Слідователь звелів пустити її додому. Ще суд буде, сказав він. Одумайся. Коли признаєшся по всій правді, менша кара буде.
Тепер Васці стало жити ще гірше, ніж досі жилося. Мати кляла її раз у раз, дорікаючи за сором та неславу. А на вулицю тільки вийде було вона: «Покритка!» Ніхто не мине, не зачепивши прикрим словом. Найгірше діти. Ті, за прикладом старших, юрбою бігли за нею, викрикуючи: «Васька каторжна! Каторжна!» Вийде було вона по воду вдосвіта, щоб нікого не здибати, та дарма. Сусідка, уздрівши її ще здалеку, підійде до воріт та й привітає. «Добрий день, пані матко! А що ж так рано по воду зібралися? Хазяїн, мабуть, спить ще?» Вона минає мовчки, закусивши губу, щоб не плакати. А назад іде, вже, певне, з-поза плоту озветься яке мале: «Каторжна! Васька каторжна!» Та й далі, мов ті півні, озиваються у других дворах діти: «Каторжна!» Не треба було й Сибіру. Тут, у Мар'янівці, справжня каторга була для бідної покритки. Вона чула колись, жінки розказували про Сибір, про каторгу. Там каторжних приковують ланцюгами під землею, їсти не дають по 3 дні, лиш воду, а б'ють, катують щодня. Краще вже смерть. Минуло так трохи не 2 місяці. Васька думала, що вже, мабуть, забули про неї, що тільки лякала її, мов би суд буде. Коли одного дня староста зайшов до них у хату і віддав якусь бумагу від суду. Знов зажурилася мати, закляла, знов заплакала Васька. Виплакавшись, узяла мати десяток яєць та й пішла з бумагою до дяка, щоб вичитав. Васька осталася у хаті. Світ їй затуманився, голова боліла, а в думках все одно було – темні ями під землею, ланцюги, голод. «Буде суд», – сказала мати, повернувшись. «Не стоїть там, що вбила дитину, а що заховала труп. Все ще гірший гріх, ніж убити», – казав дяк. «Пропала вже твоя голова». Мати заплакала, вона відразу стала добра, милосердна до дочки, а се ще більше жалю завдавало Васці. «Підеш, висповідаєшся на дорогу», – сказала мати. «Там, мабуть, і церкви нема». А сама почала перебирати деяке дрантя, щоб справити дочці на дорогу.
Васька сиділа на окремій лавці у великій залі суда. З тої пори, як десяцькі забрали її з дому, як вона востаннє плакала, прощаючись з матір'ю, вона неначе скам'яніла, і думки якось чудно поплутались, і сліз уже не було, мабуть, виплакала всі. Вона сиділа, дивлячись поперед себе на довжелезний стіл, покритий червоним сукном, з золотою мережкою та золотими китицями. Ліворуч, наче крізь туман, бачила велику силу панів, що стиха гомоніли панською мовою, якої вона не тямила. Чи довго вона так сиділа на лавці, вона й сама не знала. Щось їй ссало під серцем і підступало до горла, аж мусила раз у раз ковтати слину. Втім, всі ворухнулись, хтось голосно сказав: «Суд идет, прошу встать!» Якась рука штовхнула її вбік. Над вухом гукнули: «Встань!» Вона встала. За червоним столом стояло п'ятеро панів, мабуть, станових, перебираючи папери на столі. Знов щось сіпнуло Ваську за плече, та й почула вона: «Сядь!» Один за столом, сивий, почав щось читати, а далі Ваську знов штовхнули ззаду та й сказали: «Встань!» Вона вже й не тямила, чого від неї хочуть та чого, мов граючись, кажуть вставать та сідать. А той старий за столом щось балакав голосно, а що саме, хто його розбере. «Вручили вам копию обвинительного акта?» Васька мовчала, бо й не знала, до кого се балакають, та й нічогісінько не тямила з тієї промови, ні одного слова, бо навіть «вам» було не до неї, мабуть, бо зроду ніхто її не викав. Старий гукнув гнівно: «Копия обвинительного акта была вам вручена?» Васька мовчала, лиш ноги почали їй тремтіти. «Подсудимая, я вас спрашиваю, вручили ли вам копию обвинительного акта?» Знов щось штовхнуло її ззаду та й прошепотіло над вухом: «Отвічай!» Вона, мов загнане звірятко, озирнулась на один бік, на другий, не знаючи, що його в світі робить та чого ті люди від неї хочуть. Праворуч, недалечко від неї, на окремій лавці сидів панок, неначе знайомий Васці. Глянувши на його ще раз, вона впізнала лікаря, що свідував її у Мар'янівці та патрав її дитину. Він дивився на неї ласкаво, мов би жаліючи, а далі й спитав: «Дав тобі староста бумагу від суда? Кажи». «Та ж дав», – відповіла вона. А те, що підступило їй до горла, тепер стиснуло ще дужче. Сльози линули.
Рідна мова знов нагадала їй Мар'янівку, їх убогу хижку, матір. Тепер вона нічого не бачила, не тямила. Штовхали її, питали, гримали, вона не могла нічого промовити. «Каторжная», – закляв хтось позаду. І вона згадала дітей, що дратували її на вулиці. Та тут вже не дратують, не кепкують, мабуть. Тут суд. Засудили, значить, у каторгу за те, що не призналася. Вона й не чула, й не тямила, як той самий старий, що питав її, прочитав з бумаги, що присудили її на 2 тижні арешту при поліції за сокриття трупа. Всі заворушились, загомоніли, почали виходити. Ваську хтось вивів темними переходами на двір. Вона сіла у кутку під якимись сходами. Вже вечоріло. Сторож, що вранці замітав подвір'я, зазирнувши у той куток, віджахнувся переляканий та й перехрестився. Васька висіла під сходами на поясі від своєї спідниці.